Так, дивіться, оце у мене мої троянди. Воно вона куди поперла. І дивіться, я зимою не роблю обрізку троянди. Я зараз зріжу ось ці всі квітоноси. Ну, звісно, оце лозу цю теж буду зараз трошки зріжу, але повністю зрізати я свої троянди не буду. Я це буду робити тільки весною. Коли воно вже все перезимує, я буду бачити, що перемерзло, що ні, і тоді буду вже зробити обрізку. На зиму я обрізку троянди не роблю. Ну, це я так роблю, а ви дивіться. Все, бачите, квітоноси ці всі прибрала, лозу тут трошки прибрала, і отак от вона в мене залишиться до весни. Листя само відпаде при морозах, тому я більше нічого не буду робити.